Вовк і козенята. Українська народна казка. Дика коза збудувала собі в лісі хатку і навела там собі діточок. Коли виходила коза з дому пастись, так діткам наказувала, щоб вони нікому не одчиняли дверей. Пішла коза по лісу, напаслась досить, верталась додому, підійшла до дверей і заспівала. Діточки мої, козеняточка, одмикайте, одчиняйте, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. Козенята, почувши материн голос, миттю кинулись до дверей і одчинили. Коли увійшла, нагодувала діток молоком і знов побігла пастись. Вовк підслухав, як вона співала, тільки гаразд не второпав, як коза причитувала. Трохи згодом вовк підійшов до козиної хатки і затяг пісню своїм невдалим вовчим голосом. Козеняточка мої, хлоп'яточка, отсувайтесь, отчиняйтесь, ваша мати прийшла, молочка вам принесла. Козенята пізнали, що не материн голос, і кажуть йому: Не одчиним, не матінчин голос, у нашої матусі тоненький голосок. Вовк одійшов від козиної хатки, сів за кущами, посидів трохи, поміркував і знов пішов до козенят. Підійшов до дверей і затяг тонким голосом. Козеняточка мої, діточки мої, одмикайтесь, одчиняйтесь, ваша мати прийшла, молочка вам принесла. Козенята було кинулись до дверей одчиняти, далі схаменулись, що він не так проспівав, і голос нерівний, трохи товщий. Тоді вони одмовили йому так: Не відчиним, не матінчин голос, у нашої матінки голос тонший, і вона не так співає. Вовк з досадою пішов від хати. Одійшов геть за кущі неподалік від козенят і сів там дочекатись, поки прийде коза, щоб підслухати, як вона буде співати, і щоб собі перейняти її голос і причитання. Незабаром прийшла коза і заспівала: Діточки мої, козеняточка, одмикайтесь, одчиняйтесь, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. Козенята пізнали свою матінку, одчинили їй і похвалились, що до них хтось приходив і хтось обманути їх хотів.
Коза нагодувала діток і наказала їм, щоб вони нікому не відчиняли, а щоб вони не помилились, розказала їм, як вона буде причитати надалі. Коза переночувала дома, а на світанку подалась пастись. Вовк, дочекавшись ранку, став думати, як би то примудритися, щоб голос свій підвести під козячий, а далі почав пробувати свій голос. Завив раз дуже товсто, завив вдруге, теж не підходить під козячий голос. Він затяг утретє найтоншим голосом, та все ж таки до козячого не підходив. Бігла мимо лисиця, почула вовче завивання і спинилась. Підійшла до нього поближче і питає: «Чого ти, вовче, виєш? Ти що, зголоднів дуже?» «Та це я, сестричко, пробую свій голос. Надибав козячу хатку та ніяк не доберусь до козлят. Не відчиняють кляті дверей, пізнають, що не їхня мати. Та я хочу підібрати ноту, щоб заспівати по козячи». «Ні, вовче, так діла не буде. Коли хочеш посмакувати козятинки, так попрохай мене, я тебе навчу». «Навчи, я тобі віддячу». «А що ж ти мені даси?» «Та як доберусь до козенят, так і тобі одного дам». «Ні, так я не згодна. Коли там ще діло, то воно буде, а я зараз їсти хочу. Ти принеси мені гуску, тоді й навчу, як голос виправити». Вовк погодився, побіг добувати гуску. Довгенько вовк никав понад річкою в очереті, все підкрадався до гусей і вже надвечір піймав одну. Миттю примчав до лисиці, віддав їй подарунок і каже: «Ну, тепер, сестричко, навчи, як виправити голос». «А от що, вовче, іди ти до коваля і попроси його, щоб він тобі наставив голос, тоді ти співатимеш по козячи». «А де ж я буду того коваля шукати?» «А он там край села кузня стоїть, туди і йди». Вовк послухав лисицю, пішов до коваля, підійшов до кузні і каже: «Чоловіче, налаштуй мені голос, щоб я міг співати по козячи». «А що ж ти мені за те даси?» «Та я ж не знаю, що ти з мене візьмеш. Грошей у звірів не буває, подарунок хіба який принесу тобі». «А от що, вовче, принеси мені двох гусей, тоді я налаштую тобі голос. Тільки гляди, щоб гуси були живі».
Вовк помчав до річки і почав нишпорити по березі в очеретах. Забовтався бідолаха по самі вуха, а таки зловив двох гусей. Узяв їх за крила і приніс до коваля. Вовкові оскома брала на гусей, і самому хотілося їх поїсти, та треба було добитися свого. Приніс гусей до коваля і каже: "Ну, чоловіче, подарунок тобі я вже приніс, скоріше налаштовуй мені голос". "Добре, вовче, тепер можна взятись до роботи. Ти, вовче, стань поближче до ковалда, висолопи дужче язик, заплющ очі, а я зараз налагоджу те, що треба". Вовк підійшов до ковалда, висолопив язик, заплющив очі і стояв, як укопаний. Коваль узяв мерщій найбільший молот та як торохнув вовка по лобі, він, бідолаха, і не ворухнувся. Коваль тоді зняв з вовка шкуру, відвіз на базар, продав за 5 карбованців, а гусей лишив собі на заріз. Козенята ж і досі живі та здорові ходять. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.